Як назвати картини для продажу за кордон в будь-яких соціальних мережах, тобто мається на увазі Pinterest, Facebook, Instagram, YouTube, інші соціальні мережі та на таких маркетплейсах, як Etsy. Як за кордоном, як у США люди називають ваші картини. Досліджуємо Google Ads по США, дивимося результати пошуку в середньому у місяць. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана і перша група, перший блок. Звертаю вашу увагу. Якщо ви продаєте живопис, якщо ви самі пишете картини, то в першу чергу зверніть увагу, коли ви робите автоматичний переклад, інколи, не завжди, Google може вам неправильно перевести і подати живопис як картинки, pictures. Ось, подивіться, і якщо ви в Google додасте ось цей головний ключовий запит pictures, то ви побачите, що це картинки, що це не живопис, що це не картини, написані вручну. Тобто перший висновок, важливий висновок. Головний вид товару, який ви продаєте, це paintings, це картини. І у вас картини мають бути з різними ключовими запитами, з різними назвами. Що це за фрази, що це за слова, дивимося з вами далі. Тобто головний ключовий запит по картинам – це paintings, а потім під цим ми дивимося, чим ви пишете картини. Наприклад, маслом, то oil paintings, oil paintings on canvas, картини маслом на полотні, і ми дивимося, що картини маслом пошуці від 10 до 100 тисяч, а на полотні від 1000 до 10 тисяч у місяць. Шановні майстри, це доволі гарні ключові запити для того, щоб просувати, продавати свої картини. Потім ми маємо показати пошуковику, що ми продаємо, яке зображення на виробі, яке зображення на картині. Наприклад, ми продаємо зображені квіти на картині маслом. І ми пишемо oil paintings flowers, floral oil painting, sunflower paintings. Шановні майстри, звертаю вашу увагу. Порядок слів для Google, для соціальних мереж, для таких як Pinterest, для того, якщо ви будете розкривати там тематику своєї картини в якомусь власному блозі, на власному сайті, він дуже важливий. Тобто, якщо ми переставляємо, додаємо артиклі, змінюємо щось у фразі, наприклад, ось цій, щось додаємо посерединці, спереді, позаду, розбиваємо цю фразу, то це буде інший ключовий запит. І кількість запитів ось цих, вона буде інша. Тобто, якщо ми кажемо про продаж, про просування, нам важливо користуватись один в один тими ж фразами, як користуються, які пишуть ваші потенційні клієнти в Google Ads по США. І йдемо далі. Потім вказуємо, який вид квітки, на картині. Потім вказуємо ще, що це картина в рамці чи без рамки. Ось погляньте, Framed Paintings від 1000 до 10 тисяч у місяць, а без рами від 10 до 100 тисяч. Тобто, дивлячись навіть по цим ключовим запитам, ми з вами бачимо, що шукають по ключовому запиту, чи є рама, чи немає рами, картини більше. Потім ми пишемо і досліджуємо напрямок, який стиль написання вашої картини. Наприклад, сучасний живопис. Ось ми пишемо і по стилям загалом у місяць від 1000 до 10 тисяч. Ось цей блок такий. Шановні майстри, якщо ви продаєте на маркетплейсі, то ось цей перелік ключових запитів від більшого до меншого може стати вашим набором ключових запитів, тобто тегів, як для Etsy, так і для іншого маркетплейсу. Якщо на певному маркетплейсі немає там 13, 15, там 10, 20 тегів, то ви побачите окремі блоки, де ви пишете по картці товару через кому ключові запити, назви товарів, назви картин, які ви продаєте. Але це не всі ключові запити, це перший блок головний, а другорядний ми з вами далі досліджуємо, а як ще люди шукають те, що ви продаєте, ваші картини. Наприклад, картини маслом на продаж, оригінальні картини на продаж, і ті, і ті ключові запити від 1000 до 10 у місяць в Google Ads по США. Потім ми досліджуємо, для чого ця картина. Для офісу, для вітальні, для їдальні. І ось погляньте, картина для офісу, кількість ключових запитів від 1000 до 10. Потім можна дослідити там, де ви продаєте ці картини. Тобто на маркетплейсі якому інколи потенційні покупці заходять на маркетплейс по виду товару через Google. Наприклад, пишуть в Google Ads по США Etsy Paintings від 1000 до 10 в середньому в місяць. Потім ми досліджуємо з вами подарункову тематику, подарунки на день народження, подарунки на різноманітні свята. І ось якщо взяти Gift Paintings, то шукають так небагато людей від 100 до 1000. Ось цей напрямок, який ми можемо висновок зробити. Ось всі ці ключові слова, вони важливі, якщо ви продаєте вид товару paintings, картини. І ось цей вид товару ви можете показувати, просувати в соціальних мережах за допомогою кожного із цього ключового слова. Тобто, якщо ви зараз хочете просунути, наприклад, напрямок вашої картини на Pinterest, на тому ж YouTube, наприклад, В інших соціальних мережах, навіть в Instagram, ключові слова стали дуже важливими. І тобто вам в соціальних мережах не потрібно писати одразу всі ключові слова по посту. А якщо ви хочете просувати пост, то у поста має бути заголовок, внутрішня частинка, описова частинка, і ви можете скористатись одним-двома ключовими запитами, взяти якийсь один-два максимум напрямки. Тобто, що я маю на увазі? Якщо ви хочете просувати і пропрацювати картина маслом на полотні, то візьміть картина маслом на полотні і що там на цьому полотні зображено. Тобто, наприклад, якщо це квіти, то з квітами ось цей напрямок. Якщо ви хочете просувати сучасні картини, сучасний напрямок, візьміть головний ключовий запит за основу як Paintings і сучасні картини. Пропрацюйте в постах ось ці два ключові запити. Якщо ми кажемо про продажі і ви захочете просувати один із цих ключових запитів, то ви можете взяти якийсь описовий ключовий запит, що зображено на картині, і що ця картина маслом на продаж. Тобто все в постах одразу висвітлювати не потрібно, а брати один або два ключових запита і їх пропрацьовувати. Що ми говоримо про маркетплейси? Якщо ви робите на маркетплейсі картку товару, чи ось ці напрямки, які ми пропрацювали з вами, можуть бути основою для одного лістингу? Так, можуть. Наприклад, на Etsy, якщо ви продаєте картини маслом, ви можете взяти за основу головний ключовий запит, а можете взяти трішки менш конкурентний ключовий запит за основу як картина маслом, і до нього пропрацювати всі напрямки, всі варіанти, описові ключові запити, про які ми з вами тільки що говорили, по Oil Paintings. Тобто, коли пошуковик заходить до вашої картки товару на маркетплейсі, він в заголовці, в описі товару, в 13 тегах легко знаходить ось цей вид товару. Плюс, коли ви будете додавати фото, відео до картки товару на маркетплейсі, на багатьох маркетплейсах можна написати під відео, під фото, опис фото, опис відео. І для цього використовуйте головний ключовий запит, який ви берете за основу для цього лістинга. Тобто продаєте картину маслом, і навіть в 10 фото це буде головний ключовий запит для підпису усіх 10 фото. Шановні майстри, якщо у вас є якісь будь-які запитання по цьому, щось незрозуміло, напишіть, будь ласка, під відео.
Шановні майстри, якщо вам потрібно більше продажів безплатної реклами, завантажте мої книги Etsy SEO українською, це про просування Etsy магазину. Якщо не знаєте, де у вас помилки, книга 95 помилок на Etsy допоможе вам швидко зробити аудит Etsy магазину. Потрібно більше трафіку? Скористайтесь моєю книгою Pinterest перші кроки та 500 Pinterest групових дошок для Etsy продавців. Якщо у вас є будь-які запитання по книгам, по Etsy, по Pinterest, про мою Etsy консультацію під відео напишу. Також напишіть ваші запитання. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy, гарних продажів вам за кордон.